Вітаю вас, я Володимир Тетерук. Ви знаєте, ще з радянських часів побутувала така практика інколи влаштовувати на дипломатичному полі цвинтар політичних збитих льотчиків. Ну, йдеться про призначення надзвичайними і повноважними послами високих топ-чиновників, ну, в такі не дуже важливі, але, в принципі, такі більш-менш престижні країни. Ну і там вони сиділи до пенсії, доживали так спокійно свого віку. Ну і така практика, на жаль, перекочувала і в часи незалежної України. І така практика не просто перекочувала в зелені часи, а вона навіть набула такого, знаєте, характеру фарсу, я б сказав би навіть трагіфарсу, бо те, що воно на перший погляд смішно, але що воно і дуже драматично, бо закінчується потім смертями українців, життями українців, втраченими життями українців на полі бою, під час руйнування, тому що всі ці прогалини в дипломатії потім потребують свого вирішення на полю бою. Ну і ми знаємо ці кадрові призначення зеленої команди, коли там весільний тамада йде на дипломатичну службу, коли там генпрокурорша йде на відпочинок почесний в Швейцарію. Ну, я вже мовчу про фахівців там з сексуального інструктажу, які можуть також бути послами. От. В принципі, оця вся ситуація, надто після оцих гучних скандалів корупційних, можливо, дасть поштовх і до дискусії на тему нашої дипломатичної кадрової політики, тому що з цим щось треба робити, і дипломатія – це надсерйозна сфера, щоб до неї так легковажно ставитися і давати її не просто на відкуп дилетантам, а просто перетворювати інколи на посміховисько. Про дипломатичну кадрову політику, про кадрові призначення і про одне важливе кадрове призначення на дипломатичній ниві, яке готується, а це йдеться про посла, майбутнього посла України в Китаї. Ми будемо говорити з досвідченим дипломатом, надзвичайним і повноважним посланником Олегом Баєм. Пане Олеже, вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Тема дійсно дуже цікава, і я, з вашого дозволу, поділив би її на дві складові, так, умовно поділив би. Перше – це Китай, трошки про нашу політику в Китаї, друге – про призначення, в тому числі і політичне. Чому почати з Китаю? Тому що, ну, ми знаємо, Китай далеко, це дуже далеко. Яке нам діло до того Китаю, правда, що не візьмемо в руки, ну, не 100%, але близько до цього, то воно або китайське, або зроблено в Китаї, або привезено з Китаю. Китай, треба нам теж не забувати свого часу, великий шовковий шлях завершував всі європейські частини, в тому числі в українському Криму. Крим – частина шовкового шляху. Китай, давайте ближче, давайте ювілейний з'їзд Компартії Китаю, у всіх він на пам'яті, зовсім недавно, і там пролунали надзвичайно цікаві речі. Тисячоліття Азії, століття Азії. Устами Сі Цзіньпіна було сказано про спільну протидію викликам епохи в ім'я прекрасного майбутнього. Ну, краще, ніж по-китайськи, по-азійськи не скажеш. Спільна протидія викликам епохи в ім'я прекрасного майбутнього. І в ім'я цього прекрасного майбутнього Китай збирається протидіяти глобальним викликам в економіці. Я не буду цифри, вони в ефірі якось не сприймаються, і потім кожен з глядачів може їх сам подивитися. Місце Китаю в світовій економіці, але Китай не єдиний. Більше того, він не БРІКСом єдиним, а для реалізації своєї глобальної політики, для глобального розвитку, знову ж таки в ім'я прекрасного майбутнього, Китай збирає не багато, не мало 60 друзів в ім'я глобального розвитку. От звідси зрозуміло, що Китай – це та держава, яка ні для кого не може бути поза полем зору. Але я маю <laughs> зізнатися, пане Володимире, чесно, що і про матеріали 20-го з'їзду Компартії Китаю, і про виступ Сі Цзіньпіна, і про всі ці ініціативи я дізнавався з джерел з ділового Казахстану, який дуже багато матеріалів, і це зараз прийнято в Центральній Азії, публікує не випадково, публікує китайських. Там, до речі, в Казахстані теж немає посла. В Китаї не було майже 2 роки, в Казахстані трохи менше. Там було не дуже вдале призначення, і його змушені замінити. А от 2 роки не було посла в Китаї. Чому і яке буде призначення, це дійсно дуже цікаво. Ну, один мій друг, він дійсно і друг, і дійсно дипломат, з великої літери дипломат, недавно написав про стосунки з Китаєм і написав в тому числі про призначення послів і Китаєві, і в інші держави. Я з ним згоден, хоча маю зауважити, політичні призначення, які ви згадали, вони притаманні не тільки зеленим, вони були завжди і були майже скрізь, особливо в пострадянський період. І це, знаєте, інерція партійної номенклатури ще з радянських часів. Політичні призначення часто густо не враховують знання мови. Ну, в Казахстані казахську, наприклад, ми в Генеральному консульстві почали вчити вже перебуваючи, працюючи там, і то за прикладом іспанського посла. Він дуже активно це зробив. Мова, історія взаємин надзвичайно важлива. Я не думаю, що багато хто з політичних призначенців досконало володіє історією взаємин зі Швейцарією, якщо хочете, з Болгарією, ще з ким завгодно. І специфікою відносин, як вони вибудовувалися, на яких принципах, на яких засадах вони зараз, що на чому більше, на чому менше в них наголошується. Тому політичні призначенці, ну, хтось каже, що це зло, <laughs> а я, оскільки свого часу теж можу сказати, належав до політичних призначенців, мене з апарату Верховної Ради України міністр Анатолій Максимович Зленко просто <laughs> мало не силоміць направив працювати в наше посольство в Москві радником-посланником. І на моє заперечення, мовляв, це для мене було одною зі складових роботи, а не основою. То не знаю, чи я впораюся, він мені сказав жорстко і однозначно, одне слово – вчися. Оце треба вчитися. Чи здатні люди, яких призначають, вчитися?
Я думаю, що якщо ми говоримо зараз про можливого посла в Китаї, а ним називають Павла Борисовича Рябікіна, то людина, яка вчилася, він має освіту Інституту міжнародних відносин Київського міжнародне право, яка має певний дипломатичний досвід. Він працював послом України в Данії, має дипломатичний ранг, такий як у мене, він надзвичайний повноважний посланник. І головне, що він йде не з загальнополітичних розмовних посад чи з прокурорських. Пам'ятаємо, сусіди призначили Поклонську в Кабо-Верде послом, вона навіть туди не поїхала. Наша поїхала, тому що не Кабо-Верде. А пан Рябікін за своєю біографією і за своєю роботою, навіть не такою екзотичною, як директор Бориспільського аеропорту, він, я так собі думаю, сподіваюся, і думаю, це не даремні сподівання, не на порожньому місці, робитиме надзвичайно важливі акценти в співпраці з Китаєм, в тому числі в торгово-економічній галузі, в тому числі в тих протидіях глобальним викликам економіки заради прекрасного майбутнього. Думаю, що Павло Борисович зуміє розставити акценти, які будуть цікаві китайцям. Що я бачаю в труднощах для нього? Недавно читав, порушуючи тему консульської служби України, її проблеми, її завдань, в тому, що наші консули в Китаї не володіють китайською. Це, до речі, давня хвороба, і стосується вона не тільки Китаю. Знаєте, у нас було так заведено зовсім донедавна, що ті, хто їхав працювати, скажімо, в пострадянському просторі, колишніх республіках колишнього СРСР, то для них достатньо було знання російської, там же зрозуміють. Для тих, хто їхав далі за кордон, обов'язково, скажімо, одна з двох чи дві мови ООНівська, англійська, та французька, англійська, іспанська. Хоча для дипломата, особливо для консула, знання мови країни перебування необхідність. Я вам приведу один приклад. Цей приклад я наводив уже Мені здається, дуже показовим. В тому ж Казахстані газети, читаєш газети російською мовою, читаєш, коли вже трошки починаєш розуміти казахською, і зовсім різна інформація, а часто зовсім різні, якщо не протилежні акценти. Так що це важливо. І ще одне, я думаю, нам треба, в тому числі і коли пана Рябікіна буде затверджувати на посаду посла, сподіваюся, що затвердять, бо він таке враження гідний цієї посади, будуть не підходити з такою урівнялівкою всі, як один мають відповідати цим критеріям, і цього достатньо. Є речі, яких у певних кандидатів більше, і саме якщо вони позитивні, на них треба робити наголос. Це те, що стосується, скажімо, того запитання, яке ви поставили. Можна сказати, так.
Пане Олеже, да, хотів би, щоб ми тут продовжили щодо пана Рябікіна. Дивіться, після призначення на української послині в Болгарії, я, відверто кажучи, трохи там не потягнувся за валідолом, очікуючи, кого можуть призначити Китай послом, розумієте? Ну, бо після таких вивертів небезпечно. Все ж таки, пан Рябікін зараз ще й обіймає посаду міністра з питань стратегічного розвитку промисловості. І от я би на цьому також хотів би зараз зосередити увагу, враховуючи економічну, а надто технологічну співпрацю, високотехнологічну співпрацю чи спроби такої співпраці між Україною і Китаєм, зокрема на теренах підприємства «Мотор Січ». Потім, ми знаємо, все закінчилося дуже серйозними скандалами і, ну, я б сказав, не додало плюси в взаємовідносини наших країн. От зараз, як би ви оцінили саме оцей бекграунд управлінця в галузі стратегічного розвитку промисловості? Оце може бути певним ключем, за допомогою якого ми можемо відкрити двері для нового розвитку, для нового старту україно-китайських взаємин.
Дякую, пане Володимире. Хочу єдине, що зазначити, в зв'язку з тим, що ви згадали Мотор Січ, що не тільки в україно-китайських взаєминах і не тільки сьогодні є речі, які, як чорт з-під пічки, вискакують з-під печі, вискакують несподівано, і ти відкриваєш очі, де ви взялися, де ви ховалися, чому про вас раніше не було мови. Ну, в даному випадку йдеться про те, про що було мови, і досить багато і гучно обговорювалося. Такий бекграунд, на жаль, є не лише в україно-китайських взаєминах. Я думаю, сподіваюся, у Павла Борисовича вистачить вміння дипломатії і, ну, якщо хочете, докладе він до того зусиль, щоб ми починали україно-китайські взаємини з його призначенням не з чистого листа, так не буває, але починали, так би мовити, з нового старту. Починали з того, що в умовах війни, в якій перебуває Україна, всі ці взаємини потребують інших якостей. До речі, дуже складним для нього буде питання ставлення Китаю до російської агресії. Хоча я б не сказав, при всьому тому, як Китай голосує в Раді безпеки ООН, при тих заявах, які робляться, я б не сказав, що позиція Китаю однозначна. Китай виходитиме в цій проблематиці не з інтересів Росії, а виключно з власних інтересів, з інтересів тих 60 друзів, які ініціюють глобальний розвиток, знов-таки всміхнімося по-китайськи в ім'я прекрасного майбутнього. Стосовно тих прикладів, які ви наводили, ви знаєте, воно, мабуть, було, є і ще буде, бо треба кудись тим, хто вважає, що він керує світом, інколи прилаштовувати своїх друзів, які не дуже добре допомагали тим світом керувати. Це перше. І друге, не треба забувати, що світом керують не тільки політичні партії, не тільки фракції, парламенти, уряди, але світом керують і гроші. Ну, таке трошки сумне, але реальне. Єдине, що мені хотілося б, це побажати Павлу Борисовичу, якщо все пройде так, постукаємо в дерево, як треба, побажати йому успіхів. Робота дуже відповідальна, дуже, дуже складна і дуже перспективна, бо коли важко, коли складно, коли проблемно, результати більші, ніж коли все тихо, лагідно і повільно, і ніяк.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от 60 друзів Китаю, оці <laughs> з посмішкою ми кажемо ці слова про цей стабільний, гарний, значить, щасливий розвиток. Скажіть, будь ласка, а Україна в цьому щасливому світі, де її місце, якщо подивитися очима Китаю? Інакше кажучи, от є національні інтереси Китаю. Ви сказали, що вони тут не стільки про Росію йдеться, скільки про національні інтереси Китаю. Де ми в національних інтересах Китаю і як нам, чи є у нас можливість, скажімо так, підвищити свою статусність в очах Китаю, показати, що ми є більш, в принципі, ну, серйозні гравці, ніж це було донині, ніж це може здаватися. От як Китай дивиться і які завдання у нас у зв'язку з цим? Йдеться не про загравання перед Піднебесною, а усвідомлення отих реалій, які є, і випрацювання своєї, зокрема, міжнародної стратегії на Сході.
Пане Володимире, я дякую, я, на жаль, не стратег, але думаю, ваше запитання повинно викликати один єдиний результат. У нас є Інститут стратегічних досліджень, серйозний інститут. Ще Володимир Горбулін його засновував, і це велика справа. Я думаю, що саме завдання дослідження стратегічних відносин з Китаєм сьогодні і завтра має бути предметом номер один для цього інституту. Тому що ми дуже часто говорили Більше, на жаль, говорили інколи, ніж діяли, про європейську інтеграцію, про євроатлантичну інтеграцію. Китай, як бачимо, говорить про глобальну інтеграцію, яку він готовий очолити. Враховуючи, що світ вже не є однополюсним, одноамериканським, однокитайським чи ще якимось, нам треба бути дуже уважним до цих глобальних пропозицій і досліджувати, в чому саме ми можемо брати участь в інтересах України. Я думаю, що мова може йти, враховуючи наше минуле, у високих технологіях, якщо ми хочемо бути державою цифрової культури, то треба, щоб держава в смартфоні була не виключно в китайському смартфоні, або щоб китайський смартфон в тому числі продукувався з українськими складовими в тому числі. Це я так імпровізую, але я маю на увазі, що нам потрібно нарешті займатися цим з точки зору стратегії. У нас є так звана Рада ділового співробітництва україно-китайська, українську частину очолює відомий український дипломат Ігор Логінов. Я думаю, що нам треба ставитись до цих рад, до цих організацій не так, як ми звикли ставитися до громадських об'єднань. Нам треба підіймати їх на державний рівень, на рівень державної стратегії. Без стратегії ми будемо для Китаю державою між Росією і Польщею, чи між Росією і Угорщиною. Нам не можна цього допустити.
Пане Олеже, у нас поступово час програми, на жаль, добігає кінця. Я хотів би в останній частині нашої програми поговорити ось про що. Ми казали про політичні призначення. Ну і, зокрема, якщо ми візьмемо пана Рябікіна, та, людина все ж таки з великим управлінським досвідом, з життєвим досвідом і з дипломатичним досвідом.
Досить.
Він є, хоч він і не є кар'єрним дипломатом, як взагалі от на сьогоднішній день більш-менш раціонально можна побудувати дипломатичну кадрову політику, щоб який має баланс між дійсно кадровими дипломатами і тими людьми, які можуть привнести свої плюси в дипломатичній роботі, ну, умовно кажучи, як пан Рябікін, ну, як інша людина, яка має дійсно досвід і яка розуміє, з чим вона йде. Я можу сказати, можливо, і та ж Маркарова. Я не є фахівцем, але все ж таки вона була міністром фінансів і має дуже потужні зв'язки, хоча вона не є кар'єрним дипломатом. От як тут має бути зберігатися баланс? От якщо подивитися на нинішню ситуацію, більше все ж таки...
Пане Володимире,
Я не кажу про сексуальних, чуєте, про сексуальних інструкторів, то, ну, будемо вважати, ну, там десь вони помилились чи щось трапилось, да. Але взагалі от той напрямок.
Пане Володимире, ви штовхаєте мене на слизький шлях. Я поясню чому. Наприклад, <laughs> я вважав і вважаю, що журналістика є ремеслом, яким потрібно, щоб займалися люди, які мають економічну, політичну, міжнародну, дипломатичну, яку завгодно освіту, які є в чомусь фахівці. Я зустрічав і іншу точку зору, що це люди, які мають розбиратися в усьому. І те може бути, і те може бути. Як казав Ребе, і ти правий, і ти правий. Що стосується дипломатії, ви знаєте, як некар'єрний дипломат, я по-різному ставлюся до дипломатів кар'єрних. Наприклад, стільки поваги, скільки є в мене до Бориса Тарасюка чи до Володимира Огризка, ну, а вони кар'єрні дипломати, чи Володимир Хандогій, чи Олександр Купчишин. Але у кар'єрних дипломатів, крім тих, що я назвав, є одне невеличке але. Вони, знаєте, дуже толерантні. І тому для мене, скажімо, було несподіванкою величезний вибух активності, людської громадянської активності дипломатів 2014 року, коли вони рішуче відкинули владу Януковича. Таке буває рідко, може раз на 100 років, і в тому брали участь, в тому числі і кар'єрні дипломати. Я думаю, що кар'єрних дипломатів треба розбавляти людьми некар'єрними. Чому? Тому що вони, може, гірше знають протокол, їх можна навчити. Скільки виделок, скільки ложок, хто за ким має йти сідати. Але вони фахівці в своїй галузі і В цьому їх плюс. Я вам знов-таки наведу приклад першого посольства України в Росії, де я очолював політичну референтуру. В тій політичній референтурі не було жодного кар'єрного дипломата, починаючи з керівника референтури. А виросли три надзвичайні і повноважні посли з тієї політичної референтури, виросли два чи три дуже відомі політичні аналітики, тобто люди свій внесок в розвиток української дипломатії зробили, бо виконували те, що сказав мені колись Зленко: вчись. Вони вчилися, і думаю, що дипломатична служба від таких некар'єрних дипломатів тільки виграє. Стосовно Маркарової, я можу вам сказати тільки одне. Є спільний знайомий, посол третьої держави, серйозної європейської держави, який з нею в дружніх стосунках, бо вважає її надзвичайно ефективною дипломаткою. Хоча при цьому не забуває відзначити, хоча вона не кар'єрна. В тому я бачу необхідний баланс між кар'єрними і некар'єрними, без перегибів в сторону хай там будуть мої друзі, чи хай там будуть виключно ті, хто має відповідну освіту. Так думаю.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за участь у програмі. Дякую вам за цікаві змістовні відповіді.
Я вам.
Да, нагадаю, це був Олег Бай, досвідчений дипломат, надзвичайний повноважний посланник, людина, яка була генеральним консулом України в Алмати з 2000 по 2004 рік. А він був гостем у моїй програмі «Точка зору», <laughs> яку знову-таки вів я, Володимир Тетерук. Тримаємося, вірмо в себе, вірмо в Україну, ми неодмінно переможемо, і хай нам всім щастить на цьому шляху.